Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього найкращого. Так, ми на городі з Наталією. Не знаю, видно вам буряк мій, не видно. Радочки, як шнурочки. Всі зійшли. Ось. Бачите, як гарно. Красота. Так. Кабачки мої лізуть місцями. Ось. Ось, бачите? Ось кабачечок. Он кабачечок. Лізуть кабачечки гарбузів. Так, бери тільки капусту і городника і пішли за мною. На городі мені не їсти. Так. А гарбузів? А гарбузів нема, дівчата. Не знаю, нема гарбузиків. Ось кабачечок. О. Так, це мій горошок сходи. А гарбузиків нема, пузиків. Так, редиска і салат сходи мій. Сіянка, цибуля, чорнушка сходи гарно. А гарбузів так і нема. Може, прийдеться пересівати. Це салат домашній.
Кого пересівати?
Гарбузи. Так, огірків також нема.
Ти вже сіяла гарбузи?
На от гарбузи посаджені, бачиш, де місця. А ну розгарбаємо, подивимося, що тут. На, певні, щоб я його. А о, дивіться, вони вже. О, бачите, взяла, зломила рісточка. Ну ладно. О, попроростали вони. Тільки ще не повилізали зазимно. Ну, значить, зійдуть колись. Огірків не бачу, нема ніде ні одного. По суті, десь би тут того мали би бути. Радочок. А о, є, знайшла. Пророщений. О, є. Значить, будуть, раз є. О, цибулі мало посадженої, треба буде ще досадити цибулі. Та й цибулі треба буде досадити. О, так. Нема ще гарбузів зверху. Цибулі маловато. Це та сходи три радки, що я сіяла. Ось. Так, щось таке то так.
Мам, ти стоїш на грядки.
Так, показуй капусту. Ось така капусточка. 10 такої, 10 такої. 5 гривень одна штучка. О, бачите.
10 ранньої, 10 надранньої. Мисне брала у таких стаканчиках, щоб вона краще приймалася. Так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 штук є. О. То виходить по 4 гривні, чи що там, чи по 4 з копійками. Ось. Так, щось таке то. Бурячки гарненькі. Зараз підемо ще на моркву глянемо. Ось, і буде у нас красота. Так, щось таке то. Так, розсаду ми посадили. Дай Бог на гарний урожай. Так. І йду, покажу ще вам моркву. І посадимо гарбузи. Буряк гарний. Так, морква як радочки, як шнурочки, треба вийти, посапати і прорвати. Ого. Хто ж її дурний так густо сіяв, га? Ви не знаєте, не здибали такої ніде по дорозі. Подивіться, як густо посіяла моркву. Сказитися треба. Що ж я здуріла? Скільки то мені джолобаться проривати. Оце то я зробила добре діло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. То капець. О. Буряк гарний. Капуста є, що посходила, бачу. Є, гарно посходила капуста, бо я думаю, чи купляти розсаду, чи не купляти. Але бачу, зійшла файно. Розсада в бараках. О, бачите, є капустинка. Там є капустинка. Посходили, бачите, радочки. Гарні буряка. О, стій там. Бо то десь там і мені треба садити. О, дуже гарно бурячки посходили. А і той крайній, де трактор колесом йшов, також зійшов. О. Он на барабоях зійшов гарбуз, бачу. Тікай. Ну, я не знаю, доки ми садили. Ага, от де ми садили, напевно. Ти не могла по траві йти, щоб я бачила, де ми садили?
А ти не могла мені про це сказати? Тут картоплі немає, я йшла з іншого боку.
Та я знаю, що картоплі нема, але ж
Ну, то нащо мені йти по траві, якщо я можу йти там, де нема картоплі?
то доки я посадила, оце.
Може, тут занадто низько? Он дивися.
Ні. А може й так.
Ні, то так щось. То ні. Я таку сюди вище садила. Не бачу, де садила. А ну, чекай. От де ми садили. О, а ну чекай рукою по гарбі ото вроді ми тут садили. Так, о. Бачите, голі посходили. Так, то треба йти далі ще трошки. Так. Ось тут саджене. І то, напевно, що і все. Ото якраз. Оце тут, а тут же треба садити. Так, показую. Тут у нас у тіого є гарбузи, вперед їх посадимо. Це гарбузи я купляла насіння.
Може, можна зразу з бумажкою кидати?
Можна. О, ось так. Це розовий банан тут і 100, і 100 фунтова, чи як там є.
Давай я потримаю.
О. Ось так. Ну ладно, з бумажкою будеш кидати. О, оце ті посадимо. От. І ті бананові. Банан розовий. Ось так. Все. Будемо ми садити. А садити будемо ось так. Роблю ямку. Ось. І Наталя буде кидати. О, 3-4 тих сімушки. І я тако буду засипати. О, бачите як?
А не занадто високо садиться.
Що?
Може, глиб?
Ні, бо тут же ж межа.
Маю на увазі глибше.
А ні, вони тоді не вилізуть, як дуже глибоко, дитину, не можна. О. Так, ось тут зараз робимо ямку. І оце таке діло. Так що всіх посадимо і підемо додому. А вам скажу всім гарного дня, дай Боже нам гарного урожаю. А вам всього самого найкращого. Всім па-па.